Дивлячись у минуле, зніміть капелюх. Дивлячись у майбутнє, засукайте рукави. Дещо у житті неможливо виправити. Це можливо лише тільки пережити. Життя – це не очікування того, що шторм незабаром закінчиться. Життя – це вчитися танцювати під дощем. Занепокоєння не усуває завтрашніх проблем, але забирає сьогоднішній спокій. Бажання – це тисяча способів, небажання – це тисяча перешкод. Поки не впав духом, будь-які інші падіння по плечу. Якщо до вашої планки не дотягуються, це не привід її занижувати. Не можна упускати можливість чогось навчитись. Мрії так і залишаються мріями, якщо до них не йти. Людина всесильна, поки нічим не зайнята. Тому, хто переміг себе, нічого не страшно. Звертаючись до минулого, ми повертаємось спиною до майбутнього. Емоції виникають від думок. Не подобається внутрішній стан, потрібно змінювати мислення. Сенс життя є завжди, його потрібно лише знайти. Щастя вбивають жаль про минуле, страх майбутнього і невдячність за сьогодення. Мстити – це те саме, що кусати у відповідь собаку. Кому природою дано говорити, той може співати. Кому дано ходити, той може танцювати. Щоб у життя прийшло щось нове, потрібно звільнити для нього місце.